Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, одинадцять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Ланцет». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено електромережі, в селі Нове залізничну інфраструктуру. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто тридцять чотири людини. Залишилися п'ятдесят дві людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано вісім тисяч дев'ятсот шістдесят сім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять три оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському районі області. Внаслідок побутової пожежі постраждала дитина. Подія трапилась у селищі Кигичівка Берестинського району. На номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у квартирі житлової триповерхівки. До місця події було направлено оперативне відділення служби порятунку на автоцистерні. На момент прибуття вогнеборців встановлено, що на кухню у квартирі на першому поверсі горіли домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждала шістнадцятирічна дівчинка. З опіками її було госпіталізовано до лікарні. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто двадцять одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог одинадцять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, а також у напрямку Бологівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири ворожі атаки. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Куп'янська, Піщаного, Степової, Новоселівки та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.